Поговоримо про закон, який бере просто за живе. Пішов пограбунок пенсіонерів. Хочуть навіть забирати те, що немовби вони доплатили. Уявіть собі, ви пенсіонер чи пенсіонерка, який щомісяця чекає на трохи грошей, що підтримують вас у важкі часи. І ось новий закон, який замість допомоги може знищити цю надію. Він посадить вас у бюрократичну пастку, вимагаючи фізичної присутності, жорстоких умов, і пенсія раптом зупиниться. Дивно, але це не фантастика. Це проект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три, і він уже пройшов перше читання. Зараз ми розберемо, що це означає, кому загрожує і чому це може стати трагедією для багатьох українців. Хочу зразу зазначити, що ця інформація вже є в публічному доступі і вже навіть давніше. Це пенсії в Україні, про що йде мова, зараз подивимося. У цьому нововведенню є надія і тривога, і конкретна загроза. Дивіться, а тепер, власне, перероблений оцей буде наш такий законопроект, що вони хотіли зробити якби з оригіналу, з доповненням такого, щоб було ніби краще для народу. дев'яносто чотири п'ятдесят три – це закон, який може позбавити пенсії. Що саме пропонують? Сьогодні ми стикаємося із законопроектом номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Це документом, який може кардинально змінити життя українських пенсіонерів. І ось що він насправді пропонує. Просто, давайте, але без ніяких прикрас. Ідентифікація. Але не для всіх зручно це буде. Автори закону кажуть, що хочуть зробити процес ідентифікації пенсіонерів більш справедливим, щоб внутрішньо переміщені особи не відчували дискримінації через відсутність прописки чи рідної домівки. На перший погляд добрий намір, але насправді це лише початок. Річ у тому, що цей фізичний контроль мають пройти всі пенсіонери, і ті, хто евакуювалися на захід, і ті, хто опинилися за кордоном навіть, і ті, хто залишився на окупованих територіях, тобто всі повністю, абсолютно кожен. І це серйозне питання, як це зробити тим, хто не має доступу до банку, хто проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Як це зробити? Затримка буде і пенсія припиняється. В законі планують доповнити закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування новою статтею сорок сім один. Згідно з нею, виплата пенсії людям, які тимчасово проживають за межами України, можлива лише за умови проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня щороку, інакше пенсія не буде виплачуватися. Уявіть, ви за кордоном або на окупованій території, або не можете туди потрапити через війну чи хворобу. І ось рішення, яке стверджує, всі мають прийти особисто в банк або Пе Фе У, де ви відкриваєте рахунок, Пенсійний фонд України, і підтвердити свою особу, або ж гроші вам не прийдуть. І чим ближче тридцять перше грудня, часу все менше і менше, воно ніби є, але час збігає. Більше буде підстав і більше ризиків. Дивіться, друзі, але це ще не вся історія. Законопроект додає низку нових причин, через які пенсію можуть припинити. Перше, це переїзд за кордон. Навіть короткочасний виїзд може позбавити вас права отримати пенсію. Як вам таке? Друге, визнання особи зниклою безвісти. Має бути відповідне рішення і за ним пенсію припиняють. Третє, неотримання пенсії тривалий час. Наприклад, не забираєте гроші на пошті і вам припинили пенсію. Але наголошується, що це все незрозуміло ще протягом якого часу. Місяць, два або півроку. У законі це не прописано, а значить під питанням і виникає можливість зловживань. Не, не зняли, наприклад, одна-дві гривні, попрощайтеся з пенсією. Четверте, відсутність руху по карті. Дивіться, якщо ви отримували пенсію на банківську картку і не робили жодних операцій з нею місяцями, це може розцінюватися як неотримання і виплату призупиняють. Що зараз і що зміниться? Увага, друзі, дивіться, зараз в Україні ідентифікацію можна пройти і дистанційно, через відео. Банківські онлайн-сервіси є ідентифікацією, є можливості для того. Якщо законопроект ухвалять, усі мають підтвердити особу фізично, тобто прийти в банк чи пенсійний фонд особисто або до кінця року, інакше пенсія вимкнеться. Мається на увазі про є-ідентифікацію, це такий також онлайн-сервіс. Значить, навіщо це і чому це може бути трагедією? Знак питання. Ситуація виглядає парадоксально, бо одночасно обіцяють підвищення пенсій, а водночас приймають закон, через який багато людей не зможуть навіть отримати ці підвищення, розумієте? І це під час війни, коли багатьом старшим людям важко виїхати, поїхати до банку, а тим паче обратися через відеоідентифікацію.
Погодьтеся, замість допомоги ще більше буде бюрократії всілякої, і обмежень, перевірок тих. І все це для осіб, які вже пройшли величезний шлях. Пережили війну, дивіться, пережили, значить, втрати і різні втрати домівок, і тепер ще й можуть лишитися без пенсії. Так, це звучить трошки емоційно і шокуюче, ну правда є правда, що робити. А що з поштою? Якщо ви отримуєте пенсію на пошті, ситуація дещо зрозуміліша. Листоноша приніс, ви підписали і оплату було здійснено. Тут автоматично працює давня система, яка поки що не підлягає змін. Але, дивіться, слухайте уважно ще одну річ. Незрозуміло, чи після ухвалення законодавства це не погіршиться, адже закон залучає моніторинг пенсійних карт, банківських рахунків, ідентифікацію. І питання, чи може листоноша перестати приносити пенсію, якщо банк чи Пенсійний фонд України не отримали підтвердження особи. Залишається це все питання таке, знаєте, відкритим і риторичним. Але вже зараз деякі банки не продовжують термін дії карток. І людям доводиться ходити робити нові. І навіть якщо ти живеш у мирному місті, прості речі можуть стати також, повірте, великою проблемою. А що далі, друзі? В умовах війни, коли багато людей переселені, виїхали за кордон, перебувають на окупованих територіях, цей закон може стати, знаєте, фатальною помилкою, якщо чесно. Майте на увазі, що завжди кожного року час до тридцять першого грудня. Це такий ліміт, все. Якщо людина не змогла пройти ідентифікацію, пам'ятайте, то пенсія припиняється. І що далі? Можливі результати. Пенсіонеру, це перше таке, не вистачає грошей, щоб купити ліки і продукти. Це звичайно. Друге, людина, яка опинилась за кордоном, не може повернутися через війну і втрачає ту саму пенсію. Третє, ті, хто отримують пенсію на карту, не зняли свої гроші, банк припинив рахунок і все. І знову все, все, коштів там немає, рахуйте. І до всього цього не прописані строки, коли виплату можна припинити, і це становить ризик для злочинних або бюрократичних рішень. Хто у групі ризику? Ще оце послухайте уважно і будемо йти на закінчення. Дивіться, пенсіонери за кордоном, які не можуть особисто пройти ідентифікацію, це група ризику. Друге, особи на окупованих територіях, які не мають доступу до банків або Пенсійного фонду України. Третє, ті, хто отримає пенсію на картки, але використовують їх пасивно, не знімають оплату або банки можуть пожартувати, що це мертві рахунки такі, так що ви, друзі, ви користуйтеся грошима хоча б якось трошки вперед або назад. Значить, В П О, які змушені бути переїхали і вже не стільки мають прописку, це внутрішньо переміщені особи.
І останнє, ті, хто отримує поштою, але все ще у небезпеці, бо якщо закон змінить правила, то буде інакше. Так, робимо такий висновок, що це для нас всіх означає. Законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три, він посилює бюрократію замість допомоги, і особливо в умовах війни. У разі ухвалення пенсія може бути припинена через неспроможність пройти ідентифікацію, коли це просто вже неможливо. Третє, тридцять перше грудня – це ключовий рубіж, запам'ятайте собі це. Якщо ви не підтвердили особу, все, пенсія вимикається. Четверте, пасивні рахунки – це ризик мертвої картки, яку банк може автоматично просто закрити, і ви втрачаєте всі кошти. Будьте обережні з тим. І п'яте, система моніторингу може стати ще жорсткішою, а не отримання приводом просто для припинення виплати. От і все. Друзі, що можна зробити в такому, ще коротенько скажу, в такому випадку? Звертайтеся до всіх, до громадських організацій, депутатів, правозахисників, висловлюйте свою позицію. Якщо закон не повинен запускати механізм, який в умовах війни може позбавити найуразливіших останньої фінансової просто підтримки. Для пенсіонерів, якщо є можливість пройти ідентифікацію, прохання, не відкладайте. Якщо ж людина не може, допоможіть, їй потрібна підтримка, аби це зробити дистанційно. Хто може, допоможіть, або просіть, щоб вам допомогли. Через представника, з допомогою громадських організацій, родичів тощо, друзі, тільки це треба зробити обов'язково. І переходьте на отримання через пошту. Якщо це можливо і зручніше, це ще один такий, знаєте, це стабільний варіант. Ну кому як підходить, уже наголошую. Якщо ви не використовуєте картку, хоча б переказуйте якісь копійки. Ну, на рахунок, щоб рахунок, знаєте, не вважався мертвим. То вперед перекажіть, то знімайте, то най вам хтось перекине щось і отаке во. Отже, законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три – це не просто бюрократія, це реальний виклик життю українських пенсіонерів. Ну ми повинні це розуміти. У ньому багато дуже але, і жодного гарантії немає, нічого гарантованого. Ми маємо допомогти, щоб цей документ не став останньою краплею для тих, хто і так виживає. Давайте всі разом робити так, аби соціальна підтримка залишалась, а не ставала примарою. Ми тут про це спілкуємося, обговорюємо. Я зразу хочу ще повторити. Ця інформація вже була у, у доступі, розумієте, але ні, в публічному, вона зараз є, вона всюди в інтернеті, її дуже часто обговорюють, але не кожен її просто чув. Я, ну, я так думаю, що не кожен її чув, напевно, що. І я тут намагався просто повторити, щоб зробити, знаєте, таку користь хоча б декільком людям, можливо, навіть у кого немає Ну, не, не, не з'являлось такої можливості почути цю інформацію. Ну, дивіться, друзі, що міг, то зробив. Дякую вам за увагу, хто був, і буду так дивитися, що ще буде корисного, буду класти відео свіжі на каналі. Хто бажає, підписуйтеся, коментуйте, підтримайте це відео вподобайкою. Ну що тоді, а ми вже з вами почуємося в наступному відео. На все добре і хай вам щастить усім.